Заурбеку три роки, нареченій Кузі дев'ять років, проте така різниця у віці не завадить їм створити пару та розмножитися.
Біля мене стоїть Заурбек, він приїхав з Миколаєва, ми нарешті дочекалися його. Дуже довго вели перемовини з Миколаївським зоопарком і нарешті дочекалися, він приїхав двадцять дев'ятого вересня до нас. А дівчинка наша, її звуть Кузя, <laughs> зараз вона підійде, вона більш зацікавлена ситуацією, що, що відбувається на сафарі. Хлопчик дуже спокійний, дуже ласкавий, ми його прийняли в сім'ю, всі дуже раді його прибуттю, так як ми дуже сподіваємося, що наша пара зможе продовжити розмноження. У нас буде малеча, так як наша Кузя, на жаль, ще ніколи не приводила потомство. Коли він приїхав, у неї дуже великий був інтерес до нього. Звичайно, вона дуже довгий час була одна, не, не дивлячись на те, що на території сафарі є дуже багато різних тварин, вона контактувала зі всіма, вона дуже контактна та товариська дівчинка. Але, звичайно, що коли вже приїхав такий красень, то погляд лише на нього, зацікавленість лише в ньому, і тепер вони ходять лише вдвох. Тебя только Кузя съедает волосы. Причем они так классно стали.
А, ти що? Дурна мать! Я люблю кожну тварину в цьому зоопарку, але боязнь на початку була, але через моїх добрих помічників страх дуже швидко відійшов на другий план. З Миколаєва Заурбек звик ласувати хлібом та булочками, але тут він, як і Кузя, дуже полюбляє яблуки, як ви можете бачити. Заурбек досі часто залицяється до Кузі, вона приймає його залицяння. Ну, ми віримо в те, що це буде якомога найшвидше.
Добавилося багато емоцій і доглядати ще одного верблюда самця і наблюдати за ними, як вони проводять час з нашою дівчинкою Кузей. Це дуже весело і дуже гарно і наблюдати за ними.